Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без червоного кольору. Ми топ двадцять п'ять. Так, давайте подивимося оборона. Так, ну оборона Б, в принципі, ну непогано. На А було важко розраховувати на цьому турнірі, то Б, в принципі, результат нормальний. Але ось в атаці вчора був повний крах. Давайте подивимося, що нас сьогодні чекає. Угу. Нефред, Кальо, мамка. Угу. Так, Альфріка. Давайте, напевно, візьмемо Лемонвуда все ж таки. Чистка у нас є, буде Айно. І давайте візьмемо Локі, спробуємо. Поміняємо війська. Ну, якось так. Поїхали. Локі можна всіх копіювати. Якщо, звісно, буде камінчик. Так, ну, можна в мамку прокинути, в принципі. Фіолетові поки що. Добре. Ну, Вініфред зарядиться. Якщо підняти фіол. Підняти фіол, вона зарядиться. І ми не зможемо вмикнути Людвига. І почиститись немає чим. Тому давайте спочатку ось так сходимо. Ні, фіол знизу не заїхав. Я сподівався на нього. Давайте ще ось тут пошукаємо фіолет. Теж немає. Ну, давайте ось так. Угу. Альфріку пробили, це добре. Але все ж таки фіол нам потрібен. Ну, Вініфред вдарить боляче. Як нам синіх зарядити? Мамка може її підняти. Давайте ось так. Може фіол. Немає фіолу. Ну, що ж це таке? Так, не підняла, це добре. Але там вже ж і кальо готується. Тому давайте ось так. Ой, добре, Айно зарядилась. Тихо, це вже трішечки забагато полетіло. Ну, добре. Зараз ми відлікуємось.
Тихо, тримайся. Локі вже від'їжджає майже. Так, там оверу вже дуже багато. Так, лікуємось, вмикаємо. Давайте, напевно, цю Вініфред і скопіюємо, щоб вона заблокувала кальо. І кого ж першого пробивати? Ну, напевно, кальо будемо бити. Чи потрібно, напевно, було почекати смартанку. Добре, давайте ось так. Нам би ще синеньких зарядити. Давайте ось тут обережно прокинемо. Добре. Ще раз лікуємось, айно. І пробиваємо це Вініфред. Майже її добили. Так, можливо, мамка не зарядиться. Ні, все ж таки зарядилась. Так, підлікувала. Давайте знімемо ману з кальо. Угу. Майже вистачило йому. Тепер обережно тут прокинемо. Обережно. Так, ми його добили, це добре. Ось так. Тепер ось так. Синенький ще підтягнемо. Так, зарядився і Локі Лімонвуд, це чудово, тому давайте спочатку Віні скопіюємо, а потім вже. Угу. Ну, напевно, сюди тоді пробиваємо. Ага, добили. Добре, добре. Так, ну тут все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Вотерпайп, Старвокер, неприємний. Тут, напевно, ми візьмемо Дедбута і візьмемо ось Лауху. Так. Ну що ж, поїхали. А тут ще Ельфріка є, я не помітив її з самого краєчку. Так.
Фіолів знову ми не можемо зразу зарядити. Ми можемо спробувати ось так підтягнути догори. Так, є. Тепер ось так комбо запустимо. Так, скільки там один хід ще повинен залишитись. Так, залишився один хід. Давайте його зробимо. Трішки зайвого полетіло, але добре. Так, ми встигли зарядити Людвига, вмикаємо. Так, знімемо трішечки в них Х П. Кого пробиватимемо? Напевно, Альфріка нам більш за всього заважатиме. Тому в першу чергу її проб'ємо. Так, тут прокинемо в пустоту. Давайте ось так ще фіоли. Так, Дедбут зарядився. Добре. Тоді чекаємо, нехай сходить Анна, і ми заберемо таунт собі. Ще один. Угу. Так, таунт. Ага, ми навіть її пробили. Давайте підріжемо трішечки їм атаку. І зарядимо Айну. Вже Старвокер все одно зарядився. Так, скільки вона шкоди отримує? дев'ятсот сімдесят п'ять, це багато. Давайте ось так. Угу. Так, чудово. Ось так. Потрібно добити Старвокера. Ну, і вже Госика одного якось доб'ємо. Так, так. Міньйонів не вистачає, щоб камнешкіру зняти. Скільки вона ще буде? Два ходи. Дві трічки він не повинен зарядитись. А, що, два ходи ж було. Угу. Ну, пробивати немає сенсу, але все ж таки давайте проб'ємо.
Ось так. Ну, госик ще нам може доставити неприємностей. Так, скільки? Два ходи. Давайте раз. Перезарядимось. Це за шкоду не рахується. Смартанка ж не б'є. А ні. Пасивка спрацювала і тому все чудово. Добре. Поїхали далі. Наступний бій. Угу. Ну, напевно, так і поїдемо. Поїхали. Кангалах неприємний. Так. Нікого не можемо зарядити зразу. Ну, давайте прокинемо ось так. Можливо, знизу ще фіол заїде. Так, до речі, фіол під'їхав. Добре. Леді поки нам нічого не робить. Тому що у нас є наш Лаоху. Так, добре. Вмикаємо Людвига, але Кангалах може Людвига поховати. Давайте ось так. Трішечки підлікуємо, ось тут прокинемо. І спробуємо зарядити Лаоху. Так. І пробити Кангалаха. Він, звісно, може відродитись, але спробуємо. Так, все чудово, не відродився, це добре. Так, знов міньйони. Ну, давайте ось таке комбо запустимо. Там ще зелені уїдуть. Угу. Так. Давайте ось так спробуємо забрати імператрицю і прокинути тут синеньке. Чудово. Тут жовті, може фіол заїде. Не заїхав. Але заїхали жовті. Це теж добре. Угу. Так. Спробуємо забрати ніндзю.
Чудово. Так, так, так. І, напевно, добили. Все, добре. Тут вийшло теж все чудово. Камінчиків ми знайшли вчасно. Ой-ой-ой, а тут ухиляння, ухиляння, Сартана. Релі цей піднімає. Таласа. Не знаю, чи потрібен нам тут тигр. Напевно, ні. Давайте тоді Лімонвуда візьмемо. Він може пробити ухиляння. Єдине, що можуть задіспелити, але поїхали. Все одно, в принципі, кращої команди немає в мене на цей турік. Так, фіолетовий трішечки є, але цього взагалі недостатньо. Ну, давайте спробуємо зарядити хоча б зелених до ульти Шави. Так, добре. Ось так. Тепер є фіоли. У нас це чудово. Єдине погано, що ми не можемо за один хід це зарядити. Ну, прийдеться заряджатись за два ходи. Так, Людвиг витримав. Добре, давайте ось так. Вмикаємо і спробуємо забрати ухиляння і його пробити. Так, чудово, це вийшло. Не хочеться заряджати ні Сартану, ні Бастет. Але прийдеться робити якийсь вибір. Із синіх, які за два ходи ми можемо зарядити. Можемо зарядити Лімонвуда, але Сартана нам доб'є Людвига, це сто відсотків. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, скільки в них ухиляння будуть? Так, вона не добила. Три ходи ухиляння — це багато.
Але все ж таки ми спробуємо. Угу, добре. Давайте ось так. Можливо, у нас зарядиться Айно. І ми зможемо врятувати. Ні, Людвига не врятували. Так. Тоді Смартан, і нам потрібно Релія забирати. Він ухилився, негідник. Угу, це дуже погано. Так, ну давайте підлікуємось і прокинемо ще в пустоту. Все, він заряджений. А він може підняти. Це погано. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, зарядились наші. І він піднімає. Ну, це не дуже приємно. Добре, давайте тоді ось так. Забираємо все ж таки шаву. Прокинемо ось так жовті і, можливо, ми басти доб'ємо. Добре. Так, вона не попала, чудово. Підлікувалась. Давайте заберемо Урелія всі його бафи. Ми його і пробили навіть. Це чудово. Давайте ще раз Дедбута перезарядимо. Заберемо бафи у Сартани. Тепер ось так. І Лімонвудіком проб'ємо. Угу. Ще раз його перезарядимо. Давайте доб'ємо Сартану. А він обох добив. Добре. Так, ну тут <laughs> важкувато, але нам вдалося. Так, поїхали далі. Ух, Пофіт. Оце неприємно. Я з ним ще не стикався. Угу. Ну, проти нього Лімонвуд не буде працювати, тому що якщо а він ультане в будь-якому випадку, він в центрі стоїть.
І Лімонвуд не зможе зняти ману і далі пробивати. Тому немає сенсу його брати. Давайте спробуємо тоді взяти Локі. Ось так. Взяти Локі. Ну, давайте, поїхали. Це така оборонка важка вже. Фіолів три камінчики, яких неможливо зібрати. Можна зібрати синіх трійку. І все. Ну, там буде трійчка зелених, але вона теж не дуже нам допоможе. Ну, а немає більше ходів ніяких, тому прийдеться так і ходити. Комбо полетіло недоречне. Ну, все, він вже заряджений. Давайте тоді ось так. Можливо, десь ще синенький заїде. Не заїхав. Так, ну Людвига ми тіряємо, це зрозуміло. <clears throat> Нам потрібні сині. Давайте зробимо ось так. Хоча б трішечки їм підріжемо атаку. Де ті сині шукати? Запустити, ну, в принципі, ось так через Аріельку можемо зібрати. Так, Аріелька, так. Тихо. Спробуємо врятувати нашого Людвига. Ну, тут що робити? Кого копіювати? Людвига. Людвига скопіюємо, ну Локі від'їде. Ну, в будь-якому випадку потрібно нам закритись. Ну, Локі, звісно, проб'ють.
Так. Є дві трієчки фіолів, але дуже довго. Але все одно прийдеться робити. Так, ще кон- контра тут висить. Так. Ну що ж, напевно, прийдеться фіоли збирати. Та вже заряджена. Давайте ось так. Чистимось. Спробуємо забрати в нього всі бафи цього пофіта. Вмикаємо Людвига. Дуже складно, дуже-дуже важко. Трійку в нього фіолів прокинути. Дедбут все одно не зарядиться. Але все одно, що так, що так, він зарядиться. Ну, давайте спробуємо. Можливо, зарядиться Дедбут. Ні, не зарядився. Нам потрібно встигнути до... Ух, як він пробив. Але контра нас урятувала. Нам потрібен Дедбут. Давайте ось так. Час вже пішов. Лікуємось, забираємо. А чому від'їхав Людвіг? А, він був по цим пофітам. Оце я... Ой-ой-ой, моя помилка, потрібно було перечекати. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце дуже-дуже невдало було. Ну, давайте ось так.
Людвига в будь-якому випадку потрібно забрати. Але як це зробити, він її лікує. Ага, забрали. Так. Добре. Ця ману забирає. Угу. Ні, не забирає. Таунт це чудово, але давайте ось так зарядимо Дедбута, і нам потрібно забрати пришвидшення Людвига з Аріельки, напевно. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. Ось так, ось так. Це це пробило так потужно. Угу. Напевно, її першою потрібно пробивати. Давайте ще підлікуємо його, тому що дуже потужно вона пробиває. Так, все спало з нас. Давайте ось так обережно прокинемо. Підлікуємось, тут прокинемо ось так фіоли. І спробуємо її забрати. І ще раз перезарядити Дедбута. Так. Так. Чистимо поле, немає фіолів, а вони нам потрібні. Так, так. І шукаємо ще фіоли. Давайте ось так. І може четвірочкою і проб'ємо. Так, добре. Фух, ну це бій такий витягли. Да, ну моя помилка, що під пофітом я відлікувався і Людвига втратив. Могло все швидше закінчитись. Ну що ж, ми навіть вийшли в топ один. Оборона, оборона на тому ж рівні Б. Давайте подивимось рейтинг. п'ять тисяч шістсот дев'яносто восьме місце. Ну, звісно, нас скинуть, але Сьогодні було важко, але цікаво, мені сподобалось. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.